Коротше, то був десь вісімдесят сьомий, а вже вісімдесят дев'ятим, як я робила на сто сімнадцятому, вже мною вже там ніхто не керував. Абсолютно. Я себе поставила раз і все. Е, то, то все дурниці. Е, послухайте мене, як я. Як я їздила е, продавати молоко, як було? Ніхто не вірив. Повідали до мене: е, прошу пані, а де корову тримаєте? На балконі чи де? Всі думали, що я з міста. Ніхто не вірив, чого в мене молоко не хотіли купляти. Ніхто не вірив, що така пані може е, в селі мати господарку, ходити за господарку, ще й за собою е, співати, дивитися. А я думаю, ви би приїхали до мене до хати, подивилися, які ще в мене порядки, як в мене все, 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 і що в мене, ну, з землі можна ще наїсти. З землі можна ще наїсти. З, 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 та. Така чистота. Е, е, чекай, Стефа, чекай, е, не забудь, що ти там мала повісти. Коротше, я собі ще таку історію згадала. Анекдот. Що ти, дитинці, хочеш? Вершика повісти? Е, не- Потім і ти ще бабушка вершика, про вершики. А наша Лариса колись хотіла. Така мова була, така мова, розумієте? Не йдемо по вулиці, а йшов ще старий, м, е, той, е, старий панахет ішов. І говорить: е, можете мені якого вершика поїш? А Лариса: я вуйку знаю. Е, Закрий вуха, мале, закрий вуха. Е, а староста старостіні зробив дірку на коліні. А зробив би трохи далі, то сидів би в криміналі. Що, впала? Я все, я впала там. Як стояла, так впала. Кола, що задовго ті тости, кілішок, то не мікрофон. Ні, ну правду поїдаю. Все, давайте, бо я ще маю таку історію, я не можу. Все, щастя, здоров'я за всіх. Е, щоб в нас що було і нам нічого за то не було. Давайте.